Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирне небо і дарує світ, а земля нехай дарує вам барвистий світ. Дітки, погляньте, що є в мене на столі. Розгляньте уважно. Це квіти, які ростуть у мене на підвіконні. Давайте ми зараз з вами пригадаємо, як же називаються ці квіти. Так, звичайно, це кімнатні рослини, кімнатні квіти, за якими ми доглядаємо з вами. Пам'ятаєте, так? Давайте ми зараз з вами на згадку про наші квіти вивчимо віршик, який називається теж «Кімнатні квіти». Тож давайте будемо уважними і гарненько вивчимо цей віршик. Заучування вірша за допомогою мнемотаблиці. Кімнатні квіти. Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А зараз за допомогою мнемотаблиць спробуємо вивчити наш віршик. Кімнатні квіти. Я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Давайте ще раз, дітки, разом. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Дякую за увагу та чекаю на ваші віршики.